Христос Воскрес! Слава Україні! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Нагадую, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні запропоную вам спеціальний репортаж про військове життя бійця штурмової бригади «Лють» Володимира Ониськіва та розповім про розкриття оперативниками кримінальних злочинів. Поліцейський з Тернопільщини Володимир Ониськів виконує складні завдання на фронті. Зокрема, на Луганському напрямку. Він отримав бойові поранення та пройшов курс реабілітації. Як вдалося герою вижити та не втратити бойовий дух, дивіться у наступному сюжеті.
Напрямок Кліщіївка, це околиці Опитного і Бахмуту.
Кліщіївка, Курдюмівка – це основні такі центральні були наші виходи. По тобі стріляють цілий день з любої зброї. Ти не знаєш, що може полетіти в наступний момент.
Ониськів триста. Зараз будемо евакуйовувати на Бахмут.
Тільки встиг забігти, як міна впала точно в двері.
Веземо Вовчика. Вовчика привітали під з дев'ятим травня.
На жаль, війна не жаліє нікого, не дивлячись на то, хороший ти боєць чи не хороший. В кінці березня ми поїхали на з'єднання з нашими хлопцями, які знаходилися на сході. Ми попрямували далі для подальшої внесення служби в місто Лисичанськ. Перші наші виходи були спрямовані на підсилення суміжних підрозділів. Тобто як військових, так і Національної гвардії. Основну службу ми несли по напрямку міста Золотого, села Катеринівки, це ближче до Попасної, за яку тоді точилися надзвичайно тяжкі бої. Її практично зрівняли з землею. Ми несли службу в основному на стримування ворога, не, не, не дати йому просуватися вперед. По тобі стріляють цілий день з любої зброї, ти не знаєш, що може полетіти в наступний момент і які будуть твої дії. І, на жаль, двадцять сьомого Квітня попаданням, прямим попаданням міни в нас загинуло троє хлопців. Це були наші перші втрати. Перші болісні втрати. Тоді ти розумієш, що таке втрачати товаришів, і розумієш, наскільки це тяжко. Декілька днів ми ще тримали оборону, і після того нас поміняли військові. Ми відійшли на другі рубежі. Завдання стояло обезшкодження Д Р Г груп, які проходили попри фронти. На тодішній момент Попасна вже, ну, просто не існувала або знаходилась під ворогом, і вони рвалися на Бахмут. Рвалися вони на Бахмут через Миколаївку. І от, власне, тими селами, які знаходились попри трасу туди, ми займали позиції, не даючи, стараючись не дати ворогу просунутися мілкими групами і вчиняти диверсійні акти. дев'ятого травня ми поміняли херсонських хлопців, такий же батальйон, як і наш. Їм добряче дісталося вночі, їх розбили, блокпост сильно постраждав, і ми зранку приїхали їх поміняти. Ми тільки встигли забігти з ними поздороватися, почався обстріл. Я стояв біля самих дверей і тільки встиг забігти, як міна впала точно в двері. Я отримав поранення лівої руки. Уламок попав внизу в руку і застряг в плечі.
Онейськів триста. Зараз будемо евакуйовувати на Бахмут.
Дівчата надали мені першу допомогу, наложили турнікет, поки хлопці з машиною возилися. От, під'їхали і вдалося евакуюватися. Хвилин двадцять ми їхали, це було Берестове.
Веземо Вовчика. Вовчика привітали під з дев'ятим травня.
Мені провели тампонування і відправили в Бахмут для видалення уламка. На тому перша частина моєї війни на двадцять другий рік закінчилася. Хлопці ще продовжували стояти, одні з останніх виходили з Лисичанська, тримали оборону на будівлі С Б У. От. Потім був Бахмут. І вже аж, якщо я не помиляюся, в кінці липня їх вивели на Покровськ. В січні місяці створилася, е, власне, сама бригада. Лють, яка об'єднала в собі всі батальйони, які стали потім полками. І ну, ми з хлопцями вирішили йти туди, де наші хлопці. Получивши згоду на перехід, були в лютому місяці ми були приведені в Лють. Да, і почалося, не знаю, як там, друга, е, Другий етап служби вже, другий етап війни. Було багато виходів, були різні завдання, як на Курдюмівці, так само в різних точках Бахмутського напрямку, Кліщіївка, Курдюмівка, це основні такі центральні були наші виходи. Забирали території, відбивали позиції, закріплювались на позиціях, прикривали фланг третій штурмовій, яка заходила в Андріївку. Кліщіївку вдалося забрати повністю. Зараз, наскільки я знаю, за нею йдуть вперті бої. Перші групи наші ходили, це от, власне, на штурми села Курдюмівка, тобто це Бахмутський напрямок. Був дуже тяжкий бій, знову ж ми понесли втрати. Загинув мій бойовий побратим Юра Литняк, з яким ми разом з п'ятнадцятого року служили. Дуже хороший хлопець, справжній боєць. Ну, на жаль, війна не жаліє нікого, не дивлячись на то, хороший ти боєць чи не хороший. Крайній мій вихід – це було заняття ворожих позицій біля Горлівки. Ми скорим маршем е, зненацька заскочили такі ворожі позиції, які, е, закидавши їх гранати, вони просто відступили. Після чого ми практично сутку їх утримували. Нас пробували вибивати, їм не вдалося. Позиція була сильно розбита. І після того, як ми їх отримали, ну, на належний час, положили команди на вихід. Але проблема полягала в тому, що прийшлося йти через мінне поле. Я йшовши в другій групі, буквально оступився на пів метра. І наступив на міну. Получив ушкодження ноги, але мені повезло. Нога, ногу не відірвало. Група вийшла в повному складі, були поранені, були контужені, але хлопці всі, всі живі. Після того я попав на лікування, на даний момент знаходжуся, закінчую реабілітацію. Війна, на жаль, не закінчилася під час мого лікування. Тобто я думаю, що для мене не йдеться, що там робота. Хочеться перемоги, хочеться для дітей світлого майбутнього. Ну і головне – викинути ту заразу з нашої країни.
Тернопільські поліцейські затримали підозрювану у вчиненні серії крадіжок. Зловмисниця виносила з мережевих магазинів різний товар. Поліцейські довели її причетність до восьми злочинів, що загрожує фігурантці за такі незаконні дії. Дивіться далі.
Упродовж квітня до співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло декілька повідомлень від адміністраторів мережевих торгових закладів про крадіжки з крамниць. Поліцейські провели оперативно-розшукові заходи та встановили, що до злочинів причетна п'ятдесятирічна жителька Тернополя. Співробітники карного розшуку затримали фігурантку в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після скоєння нею чергової крадіжки.
У ході досудового розслідування слідчі з'ясували, що зловмисниця виносила з мережевих магазинів різний товар – побутову хімію, косметичні засоби, продукти та інші речі повсякденного вжитку. Загальна сума завданих збитків становить понад десять тисяч гривень. Поліцейські довели причетність зловмисниці до восьми крадіжок.
Слідчо-оперативні заходи тривають. Наразі фігурантці оголошено підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Поліцейські Тернопільщини встановили зловмисника, причетного до серії крадіжок велосипедів. Його підозрюють у вчиненні щонайменше п'ятьох майнових злочинів. Крадені велосипеди зловмисник здав до ломбардів. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло декілька заяв від мешканців обласного центру про те, що у них викрадено велосипеди. В одних двоколісні транспортні засоби зникли з під'їздів будинків, в інших – з громадських місць. Сума завданих потерпілим збитків від п'яти до двадцяти тисяч гривень.
В ході оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини двадцятичотирирічний житель обласного центру.
Крадені велосипеди зловмисник здав до ломбардів. За фактами крадіжок розпочато кримінальні провадження відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Вирішується питання про оголошення зловмисникові підозри та обрання запобіжного заходу. Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам добра, здоров'я та усім нам, звичайно, перемоги. До зустрічі на наступному тижні.